Стараємось максимально штовхати ноги прямими, якщо не виходить, трошки зігнути. Якщо дуже важко, ноги можна зігнути дев'яносто градусів або повністю зігнути. Ми дуже повільно опускаємо і включаємо живіт. Відчуйте, що ви втягуєте живіт і включаєте м'язи живота. Дуже повільно. Голова повертається в протилежну сторону. Вдих. Ми дивимося в протилежну сторону. Не кидаємо ноги. Видих. Підняли. Руки провертаються там, де ноги опускаються, там долонь вниз. Вдих, протилежна долонь догори. Повертаємо голову в протилежну сторону. Видих, живіт включаємо. Дуже робимо повільно. Тримаємо ноги, не кидаємо. Якщо плече відривається в цей момент, тоді ми починаємо рухатись вже ногами в протилежну сторону. Лопатки не відриваються, плечі не відриваються. Вдих. Ноги не кидаємо. Видих. Включаємо живіт. Вдих. Працюємо з хребтом також. Видих. Тазове дно в тонусі. На видисі тазове дно включаємо. Ноги стараємось рухати в сторону долонь. Не від себе ноги, а на себе. І поступово випрямляємо, випрямляємо. Супер. Згинаємо ноги. Витягуємо, розслабляємось. Відчуйте об'ємно все своє тіло від стоп до маківки.